До речі, коли головного муфтія питали про те, чи варто, можливо, халіфат, який будує Ісламська держава, і в Росії побудувати, він сказав, що в нас уже є халіфат, це руський мір. Ну і тепер, бачите, від Москви до самих до окраїн хочуть вони зробити руський мір. Сподіваюся, що їм це не вдасться. У російському місті Ульяновськ поглумилися над прапором Туреччини. Це не дивно, звичайно. Це сталося біля стін турецького пивзаводу «Ефес Рус». Розлючені молодики зірвали прапор з флагштока і закидали його яйцями. Замість нього підняли прапори Росії і повітряно-десантних військ. Окрім цього, на дорозі біля прохідної заводу написали образи на адресу президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Варто зазначити, що це все робилося в присутності представників поліції та адміністрації Заволзького району міста. За словами організаторів, це була акція протесту проти дій турецьких ВПС, які збили російський військовий літак у небі над Туреччиною.
Ситуація зі збитим на території Туреччини російським військовим літаком загострюється. Попри заяви Анкари, що російський бомбардувальник кілька разів порушив повітряний простір країни, у російському генштабі це заперечують.
Поражение было нанесено ракетой ближнего радиуса действия с тепловой головкой самонаведения.
У якості доказів навіть представили власну карту польоту літака.
Никаких попыток со стороны турецкого самолета связаться или установить визуальный контакт с нашим экипажем средствами объективного контроля не зафиксировано. Место падения самолета находится на сирийской территории в 4 километрах от границы.
Крім того, росіяни звинуватили Туреччину у буцімто незаконному перетині повітряного простору Сирії. У ЗМІ також з'явилася інформація про те, що одного з пілотів збитого Су врятували та доставили до російської авіабази Хмеймім. Ситуацію зі збиттям російського бомбардувальника прокоментував також і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Туреччина повідомила союзникам про збиття російського військового літака, який порушив її повітряний простір. Раніше я вже висловлював своє занепокоєння тим, які наслідки можуть мати такі дії російської армії поблизу кордонів НАТО. Зараз вкрай важливо зробити все для того, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Ми також неодноразово говорили про те, що солідарні з Туреччиною і підтримуємо її територіальну цілісність.
У ЗМІ також з'явилася інформація про те, що у відповідь на збиття російського Су турецькими ВПС Росія збирається припинити всі економічні відносини з Туреччиною і навіть погрожує відкликати свого посла. У минулому схожі випадки не траплялися через те, що Туреччина все робила зважено, тож ні в кого не повинно виникнути жодного сумніву у тому, що ми з усіх сил намагалися уникнути цього інциденту. Утім, потрібно також поважати право Туреччини захищати свої власні кордони.
Турецька сторона наголошує, що військові диспетчери неодноразово англійською мовою просили російських пілотів залишити повітряний простір їх країни і попереджали про постріли.
Цілком очевидно, що реальне рішення ситуації може бути лише політичним. Звичайно, кожна країна має право захищати свою територію, але з іншого боку ми знаємо, як напружена ситуація в Сирії і її околицях.
Барак Обама пов'язав поточну проблему з тим, що Росія воює не тільки з ІДІЛ, але й з представниками поміркованої опозиції Сирії, які часто бувають на сирійсько-турецькому кордоні. Проте, на думку голови Білого дому, для вирішення конфлікту представники Туреччини та Росії мають сісти за стіл перемовин.
Англійською мовою зверталися до російських пілотів, пілоти F-16, турецьких ВПС. Але питання, чи знали, можливо, ті пілоти російські англійську мову? Ну, повинні були знати, по ідеї, якщо вони літають в міжнародному просторі. В будь-якому разі, от щодо заяви Путіна про те, що Туреччина нібито завдала удару в спину Російській Федерації і що це посібники терористів збили російський літак. Хочеться лише нагадати липень 2014 року, коли в небі над Донбасом український Су-25 було збито російським військовим літаком. Це не удар в спину українській армії. Що робив російський літак над українською територією? Чому він збивав український літак, який захищав українську територію від терористів зі зброєю в руках? Тут Путін промовчав, а тут уже удар в спину, посібники терористів. Ну, це подвійні стандарти, знаєте, воно ну, тільки лють викликає, але нічого не може зробити. Доводиться слухати Путіна і робити вигляд, що ти йому віриш, хоча, звичайно, йому мало хто вірить. В Європі вголос заговорили про те, що сирійська криза зачіпає країни Євросоюзу. Президент Франції повідомив, що крім проблем з нелегальними біженцями із Сирії постійно перекидають бойовиків для здійснення терактів на території Євросоюзу. Наразі Франсуа Оланд перебуває з офіційним візитом у Сполучених Штатах Америки, де проводить перемовини із Бараком Обамою.
Необхідно як можна швидше закрити кордон між Сирією і Туреччиною, щоб жоден терорист не міг проникнути в Європу і вчинити тут варварські напади. Сьогодні ми маємо констатувати, що криза у Сирії зачіпає усю Європу. Ризики надто великі, тому ми маємо невідкладно знайти вихід із ситуації, що склалася у цій країні. Крім того, ми з президентом Бараком Обамою вирішили, що Франція та США збільшать кількість авіаударів в Сирії та Іраку. Ми також посилимо обмін розвідувальною інформацією. Проте Франція наразі не має наміру розпочинати наземну операцію.